Урок номер тринадцять. Тема уроку – відносна молекулярна маса. Відносна маса застосовується не тільки для атомів, але й для молекул. Давайте занотуємо з вами правило: відносна молекулярна маса, якою ми позначаємо М велике R, показує, у скільки разів маса молекули більша за одну дванадцяту маси атома карбону. Наше правило ми можемо відобразити у наступній формулі. Відносна молекулярна маса дорівнює сумі відносних атомних мас усіх хімічних елементів, що містяться у складі молекули, з урахуванням числа атомів кожного елемента. Для визначення відносної молекулярної маси речовини з формулою Е Х Д Y необхідно відносні атомні маси елементів Е та Д помножити на число їхніх атомів, відповідно Х та Y, а потім підсумувати. Тому запишемо: молекулярна маса речовини Е Х Д Y буде дорівнювати Х помножити на відносну атомну масу елемента Е та додати Y помножити на відносну атомну масу речовини D. Наприклад, молекула води H два О складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. Отже, відносна молекулярна маса води дорівнює сумі двох відносних атомних мас гідрогену і однієї відносної атомної маси оксигену. Запишемо, молекулярна маса H два О буде дорівнювати два помножити на відносну атомну масу гідрогену та додати відносну атомну масу оксигену. Двійку ми записуємо тому, що у формулі два атоми гідрогену. Буде дорівнювати два помножити на один плюс шістнадцять. І отримаємо вісімнадцять. Молекулярна маса молекули води буде дорівнювати вісімнадцять. Аналогічно можна обчислити відносну молекулярну масу будь-якої речовини, якщо відома її хімічна формула. Наприклад, обчислюємо відносні молекулярні маси азоту і вуглекислого газу. Молекулярна маса азоту буде дорівнювати два помножити на відносну атомну масу хімічного елементу нітрогену. Це буде дорівнювати два помножити на чотирнадцять і отримаємо двадцять вісім. Молекулярна маса вуглекислого газу буде дорівнювати до відносної атомної маси карбону додати відносну атомну масу оксигену, яку ми помножаємо на два. Отримаємо сорок чотири. Якщо в хімічній формулі речовини є дужки, то перед обчисленням їх необхідно розкрити. Наприклад, у молекулі кальцію гідроксиду ми бачимо, що група атомів O H взята в дужки і вона подвоюється. Тому ми кожний атом, який знаходиться в дужках, також подвоїмо. Запишемо, молекулярна маса кальцію H двічі буде дорівнювати відносна атомна маса кальцію, додати відносно атомну масу оксигену помножене на два та додати відносно атомну масу гідрогену помножити на два, дорівнює сімдесят чотири. Відносні молекулярні маси речовин, у складі яких містяться атоми тільки одного хімічного елемента, прийнято вважати такими що дорівнюють їхній відносній атомній масі. Приклад, відносна молекулярна маса ферума буде дорівнювати відносній атомній масі ферума і отримаємо п'ятдесят шість. До зустрічі!